озвучували Evolu Studio. Це так сумно, і я така... Taka... Ешлі! Це Ешлі! Це просто неволна зміна. Я не знаю! Oh, you're oh, very oh, oh. so let's go. Let's go. <laughs> What's up? The... Is this A the is Ashley? Ashley. Yes, hi guys, it's Ashley. I'm here with the beautiful Hannah. What is that? It? let <laughs> It's, it's, it's Ashley. Ashley. Let's go. My the the hero. Hero. You're my hero. У <му> мене до сих пір є чотири книги, які я повинна дочитати. Тому я думаю, що Напевно, ні Вони мають щось. типу... Кристику... О, боже. ти Масаджусетс? Так, по-корейськи? So like, like... oh, я не I'm бачила so цього вже so 100 crazy. років. To... To... Yeah, just... Ні, просто по пісням. So Привіт і ласкаво прищу до I того, like що call... я люблю називати перервою у нью-йоркському лозі. The New York vlog, I тому що я просто забула знімати. Нью-Йорку. З інших means, новин я купила такий міні-мікрофон. Тому so я хочу kind of якось використати Drout, його. Як бачите, він підключений до мого телефону. І and чесно I, кажучи, I, мені дуже, дуже подобається. Почуваюсь like репортером. Reporter, you know? Я, how, я how пишу ваш день. Я розумію. Я... Це не було заплановано. Не було. Я жахливий ютубер, блогер. Як би ви це не називали? Це не було частиною плану. Це не було частиною мого плану. І так я хочу вибачитися перед вами за те, що нічого не знімала Нью-Йоркського влогу. Я просто хочу зрозуміти, як прийшов ваш how день. Як ви, me, друзі, почуваєтесь? Пустіть мене in до своїх маленьких секретів. Secrets. Що у вас нового? Have been up to? Чудово. А well, у мене... I have been up to. А що в мене? <звучить> здається, моє волосся вже добре відросло. Не знаю, чи хочу його обрізати. Мій чубчик сьогодні не керований. Я не знаю. він просто не вкладається. Я не впевнена, чому Можливо, я неправильно сплю або неправильно сушу його. Можливо, я неправильно мию його, але воно просто не хоче слухатись. мене. саме через це я роблю ось так. Тоді воно просто загортається назад, і мені не потрібно хвилюватися через це. Матний факт це не ті окуляри проти синього світла, які я завжди ношу, і мене це дратує. Це світло. Супер. Це не ті окуляри, які я використовую. Я була в літаку і залишила їх в кишені крісла. Я просто забула їх там. Сам хай речі я згадала про текіс, але забула їй стати окуляри з кишені. Декілька днів тому у мене було прекрасне корейське барбекю. і це було абсолютно правдою. Якщо я скажу, що просто злетіла до небес від за того. І вони приготували його для мене. Я просто кладу шматочок до рота, і це було просто неймовірно. Мені здається, я проситіла, мене осяяло. Я була емоційно, ментально і фізично в гармонії з собою. люди, машина, яка намагається... Це припаркуватися біля мене і незручно. Можливо, вимкнути камеру. Думаєте, вони мене бачать. Думаєте, вони бачать, як я говорю в свій міні-мікрофон? Та заховаюсь на секунду. Корейське барбекю було супер пупер смачним. Я багато разів їла корейське барбекю, тому що я кореянка. Я думаю, що це найкраще барбекю, яке я їла в своєму житті. Мати Василева! Я ховаюся, вона вийшла. Мені страшно. Добре, вона пішла. Це було божевільно. Не думаю, що мені коли-небудь було так страшно, як зараз. Чекайте, дайте договорити про корейське барбекю. Насправді додати більше нічого, крім того, що в кінці вони пригостили нас йогуртом морозом і макаронами. і це було прекрасним завершенням вечері. Я ніколи не перестану говорити про це барбекю. Думаю, я буду згадувати про це до кінця своїх днів. Я згадую про це мінімум один раз на день. І так, народ, що ви думаєте про АСМР? Тому що я вважаю, що могла б зробити найкращий бойфренд АСМР. Добре, чому я соромлюсь? <свист> не соромся. Ти ж акторка. Акторка. Ті самі в яких. Я не можу. В яких. Мати Василева, oh God, зараз я відчуваю чисте такого другого, третього, четвертого, п'ятого рівня соло. Ще я хвилююсь, що мій акцент зникає, тому що я Я думаю, що я так довго була в США і весь цей час разом з американцями. Тому я відчуваю, що їхній акцент заміняє мій акцент, і він більше не схожий на австралійський, але я знайшла метод, який підходить особисто мені. Що я роблю, коли хочу відчути американський а... Ой, не американський австралійський акцент. Є два варіанти. Перший і другий варіант це класична австралійська матуся, яка ходить за покупками в Aldi. Отже, це те, як я, акцент. я не знаю чому, Але мені завжди все згадується після слова baby.

Honestly, what if I just, like, made this a series? Yeah. а що якщо я зроблю з цього you цілу серію відео like, про те, як я розповідаю про свої новини в житті свій маленький like, мікрофон like segment, і в машині замість маленької частинки ціле відео? Like, Тому що I, мені, якщо чесно, okay, добре, я не буду like цього that. робити. Коли я повернусь, я буду їсти йогурт Чобані. Чобані, заплатіть мені, я обожнюю, я їм ваші йогурти кожного дня, а коли не їм, мій шманок сходить з розуму. І так, це все для сьогоднішньої перерви. Це було чудово. Мені самі сподобалось. Вам сподобалось? Супер. Окей. Побачимось наступного разу, коли я зроблю таку паузу. Вона Трейсі, і ми. Ми тільки на щось зустрілися, я тільки що побачила її. Я її побачила і така Трейсі, а вона така, хто це? Ти реально була настільки здивована, що ти така, хто це? Я не ходила на концерт, я була в іншому місті.